Понад сто дерев незаконно вирубали у громаді Житомирської області. Збиток становить понад півмільйона гривень. На території Малинської територіальної громади виявили незаконну порубку понад ста дерев. Про це тринадцятого листопада повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу. В ході розгляду звернення Малинської міської ради шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища виїхали на місце ймовірного правопорушення. Та в результаті обстеження зазначеної у зверненні території підтвердили факт незаконної порубки дерев різних порід на землях комунальної власності Малинської Т Г. Працівники поліції попередньо встановили осіб, причетних до вказаного порушення у сфері природоохоронного законодавства, йдеться в повідомленні. Фахівці інспекції провели заміри пнів зрізаних дерев в кількості ста шести штук, про що складено польову перелікову відомість. Інспекцією проведено обрахунок шкоди, завданої довкіллю незаконною порубкою, яка склала майже п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Нагадаємо, у травні ДАІ повідомила про те, що Малинська міськрада має сплатити шкоду за незаконну порубку тополь понад півтора мільйона гривень.